Ефектна поява у кадрі. Сьогодні вчусь кататися лівою ногою вперед, тому що я її вже не можу штовхатися, вона дуже устала. І ще в мене болить п'ятка, тому що коли тягнеш носок на себе, коли штовхаєшся, носок тягнеться на себе, і я ось тут ззаду щось потягнув, і тепер штовхатися таке собі. Але, в принципі, моя ціль з скейтбордом – це пересуватися на ньому по місту, а тому їздити обома ногами вперед – це те, що мені необхідно, бо одна нога устає, інша трохи відпочиває, можна міняти і їздити на набагато більшій відстані. Треба буде перед роботою в душ сходити. Поїхали кататись далі разом. Поїхали. Ще помітив, що коли я звертаю увагу, думаю про те, як поставити ноги, як штовхнутися, де мій баланс і так далі, то я падаю набагато частіше. А коли я просто їду і не думаю про те, де в мене ноги, падаю набагато менше. Але проблема в тому, що коли не думаєш про те, де ноги, дуже страшно, що ти впадеш прям дуже сильно, тому що ти не контролюєш, ну, не так сильно контролюєш, де можуть бути ямки, маленькі камінці чи ще щось, через що ти можеш перечепитися і впасти. Тому це стрьомно, але це допомагає краще їздити. Просто не думати про те, де як ноги знаходяться. Але все одно падаю, от як зараз. Оце круть. Я про таку локацію навіть не знав. Тут зверху йде міст автомобільний, а під мостом ще один міст. Просто трошечки, трошечки більш вузький. Виглядає дуже круто. Двіжняк тут, правда, величезний. Я б хотів там прокатитись, подивитись. Виглядає дуже атмосферно. Так, поки нема машин, можна вийти на середину. Ну, просто подивіться на це. Виглядає як якась сцена з кіно. Прям, от прям супер. Просто. Щось оті хмари мені зовсім не подобаються.
Фу. Це було близько. О. Занадто вагу переніс наперед і полетів. Буває. О, тут непогано. Я вже доволі далеко від'їхав від дому. Я все ще планую їхати далі в ту сторону, щоб виїхати повністю за даунтаун і потім повернутися на метро, яке он поїхало. Тут дуже красиво. Вітряно, правда, але дуже красиво. Я дуже рад, що в мене виходить тормозити. Це, мені здається, найголовніше, чому треба навчитися, бо можна дуже сильно на склоні пожаліти, що не вмієш тормозити, що не вмієш зупинятися. Ого! Оу-оу-оу-оу, тільки не в річку. Давай. На. Воу. Якщо що, вон річка, скейтборд, все добре. Ми, я не знаю, в якійсь полупромишленій зоні. Вон утка. Я думаю, я поїду ще далі, і там має бути зупинка метро Stampede Park. Я там сяду на метро і поїду додому. Ну, я прям відчуваю, що я за сьогодні лівою ногою вперед став їздити набагато краще, набагато впевненіше. Але мені все ще досить складно тримати на ній баланс, але я думаю, це згодом пройде.